Сьогодні дуже значна подія для мешканців нашої громади, для медичних працівників, для взагалі всієї спільноти Нововолинської громади, взагалі Волині. Сьогодні ми відкрили три оновлених відділення. Сьогодні ми оглянули сонячні електростанції, які розташовані на різних корпусах лікарні. Це дасть змогу покращити якість надання послуг нашої громади, зекономити кошти і розвивати медицину в правильному напрямку.
Лікарня Нововолинська, я тут не вперше, вона мене завжди радувала свою динаміку розвитку. Я тут рік назад був буквально, і за рік тут багато задуманого рік назад вже втілено. Ідуть ремонти поверхів, ідуть ремонти відділень, створюються нові відділення. Ми бачили дуже важливе зараз відділення ментального здоров'я. Це зараз дуже важлива така ініціатива. Нам треба працювати над відновленням не лише фізичним наших і ветеранів, і хлопців з фронту, і мирних громадян, які страждають від обстрілів щоденних, щонічних. Але і тут іде велика робота, наприклад, по серцево-судинним захворюванням. Дуже багато робиться операцій, рятуються люди. Є центр жіночого здоров'я, репродуктивного здоров'я. Це все дуже важливо. Єдність політична і така на місцях, вона дуже важлива. Дуже дякуємо бізнесу за підтримку. Бачили участь і внесок Kronospan. Ми дуже вітаємо завжди, коли бізнес відповідально поводиться щодо території, де він знаходиться.
І сьогодні, через два роки, ми приїжджаємо і бачимо, що лікарня розвивається, тобто органи місцевого самоврядування, керівник, генеральний директор лікарні, команда виконують свої зобов'язання. Тому як ми, як держава, повинні підставляти плече і розвивати лікарні, модернізувати їх для того, щоб була медична допомога якісна, доступна і безоплатна для пацієнта. Ми побачили нові відділення, які повідкривалися, які є державною політикою. Це і центр ментального здоров'я в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я ТІЯК, яку започаткувала Олена Зеленська. До кінця року кожна кластерна лікарня повинна мати такі центри, і вже Нововолинська має. Ми бачимо, як розвивається реабілітація, яка з моменту повномасштабного вторгнення взагалі, ну, вийшла на новий рівень. І нам президент поставив задачу зробити систему реабілітації у сфері охорони здоров'я найкращою в Європі. І ми її розпочали робити через кластерні лікарні, через впровадження нових реабілітаційних відділень.
В даному випадку, мені здається, це така дуже корисна і правильна річ, тому що, ну, це відділення, я впевнений, зробить багато хорошого з точки зору реабілітації і мешканців міста, і військових.
Ну, для нас здоров'я наших мешканців нашої територіальної громади і воїнів завжди було пріоритетом. Відповідно, я перш за все вдячний керівництву і персоналу лікарні, які щоденно призначають і виділяють дуже багато часу цьому. Також дякую всім донорам, які долучилися до цих проєктів, бо їх є багато. Центр ментального здоров'я, центр реабілітаційний, центр жіночого здоров'я, інші. Це надзвичайно важливо. Дякую і Kronospan, звичайно, і народним депутатам, і Андрію Герусу, і іншим, хто долучилися до, до, до цих проєктів, також депутатам міської ради, бо левова частка коштів тут в центрі жіночого здоров'я – це кошти територіальної громади, платники податків.
Ну, це вже другий проект з лікарнею, і перший це є десь по коштах, ми оцінюємо, це більше семи мільйонів гривень в цьому проекті. От. І, відповідно, заангажування нашого персоналу від технічного директора до інженерів-будівельників, які безпосередньо приймали участь в ремонті цих приміщень і роботі з підрядниками. Ну, ми вражені, оскільки в такому маленькому містечку, як Нововолинськ, треба віддати належне, що це є такий, як би сказати, стендаут проект. І потрібно також дати належне директору лікарні, так, пану Олегу Володимировичу Шепелику, бо завдяки його, його натхненню ми долучилися до цього проекту. Ми повірили в нього і ми бачили реалізацію попередніх проєктів. Відповідно, це стало для нас таким вказівником, що потрібно інвестувати.